Комп'ютеризація лікарських амбулаторій на часі, однак недофінансування медицини загалом не дозволяє оснащити усі ФАПи відповідною оргтехнікою. Днями повний комплект такого обладнання отримала Дзвиняцька лікарська амбулаторія. Меценат Володимир Грабовецький придбав сюди ксерокс, сканер, факс та різноманітне канцелярське приладдя.
Ми вирішили подарувати їм оргтехніку, яка їм зараз вкрай необхідна, тому що картотеки, карточки, все це зараз вже в електронному виді, і їм потрібно це все мати, сучасну техніку, щоб з цим мати справу.
Медики переконують, в цілому амбулаторія забезпечена непогано, принаймні першою невідкладною допомогою на 100%. А от оргтехніки таки бракувало.
В даний час оргтехніка для таких амбулаторій, як наша, потрібна, тому що в медицині є дуже багато звітності. Люди приходять з різними довідками, наприклад, от обстежувалися вони в обласній лікарні, треба їм зняти там ксерокопії тих довідок. Ну, у нас таких приладів не було.
Дзвиняцька амбулаторія функціонує з 1985 року. Вона була створена на основі оздоровчої бази Солотвинського лісокомбінату. Наразі тут обслуговується близько 2,5 тисяч мешканців.